Звертаю вашу увагу всіх своїх підписників, всіх своїх клієнтів, хто купує у мене, хто хоче купити ікру червону чорної щуки. Це не з дикого середовища. Про це я кричу в кожному відео. В кожному відео розказую, з переліком цін прописую, що це не з дикого середовища, що вона відрізняється від дикого середовища. Це аквакультура. Хто не знає, що таке аквакультура, слідкуйте за мною, дивіться, дізнавайтеся, або просто зайдіть у Google і пропишіть аквакультура, що це. І вам вийде, що це рибні господарства працюють над тим, щоб вирощувати продукти харчування. В даному випадку рибне господарство, з яким співпрацюємо ми, наша компанія по продажу ікри, вони націлені на те, щоб ікра була у вас на столі щодня. В рибному господарстві вирощується вісім видів ікри, з яких добувають ікру методом видоювання, не методом забою. Рибку видоїли і вона поплила далі. Знову її запліднюють і знову вона буде давати ікру. Це ікра не статево дозріла, але вона справжня, вона береться з живота методом видоювання з риби. Розумієте? Хто не розуміє, хто вагається, лучше не купуйте. Хто хоче купити, купуйте. Це справжня ікра, дуже смачна. Ціни в особисті повідомлення.